Вітаю! Мене звати Дарія. Я менеджер з продажу компанії «Prestigebud». І сьогодні я хочу запросити вас на огляд нашого інноваційного житлового кварталу «Енергія», який знаходиться в пішій доступності до центру міста Тернополя, має чудову транспортну розв'язку та добре розвинуту інфраструктуру. Першу і другу чергу житлового кварталу «Енергія» компанія «Prestigebud» здала вже під час повномасштабного вторгнення. Для наших нових жильців ми облаштували тимчасову зону відпочинку з дитячим майданчиком і зоною барбекю. На території житлового комплексу повноцінно функціонує дитячий садок, салон крафтових меблів, логопедичний центр та станція для заряду електромобілів. І це не весь список зручностей, які ми підготували для вас. Адже концепція житлового кварталу «Енергія» – це місто в місті. А отже, незабаром ви зможете тут побачити різноманітні магазини, власну поліклініку, поштомати нової пошти, салони краси та кав'ярню. Зараз ви бачите перед собою третю чергу будівництва житлового кварталу «Енергія», десятий, одинадцятий під'їзд, який ми плануємо завершити вже у кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Паралельно триває влаштування фундаменту четвертої черги, яка, до речі, вже відкрита до продажу. Також ми потурбувалися про ваші авто і будуємо один з найбільших підземних паркінгів у місті Тернопіль, а можливо і найбільший. А зверху ми облаштуємо закритий двір. Тут буде дитячий майданчик, спортивний майданчик, барбекю-зона, а також власний ландшафтний парк. Запрошую вас на огляд. І за горнятком свіжезвареної запашної кави ми обов'язково підберемо найкращий варіант нерухомості саме для вас.